Так, це практично крах. Їх лишилося мало. І приходиться робити хорошу справу. Находимо матку. Находимо матку. От. І треба її забрати в кліточку. Кліточка. Так, бджоли з маткою в кліточці. І несемо до інших, там, де нормальна сім'я. А ті остатки, що лишилися, будемо десь відправляти. Так, дивимося результат з матками. Так, зараз треба. Так, вітер трохи. Так. Тут матка оригінальна данська 377. От. Сім'я сильно зменшилася. Тут одна 039, одна 377 і ставимо ще одну дочку 377. Так. Вони там все з'їли. Бачу. От. Отак. Чотири матки. Тут є все. На цьому репортаж завершено. Така ситуація у нас. Спасає маток. Вони тут можуть бути місяць, може бути більше. Тут, правда, зараз мають бути холода конкретні. Так що добре, на цьому репортаж завершено.